Час новин на 9 каналі. Продовжуємо стежити за розвитком подій у Дніпрі та області і повідомляти про найголовніше. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску про таке. Генделики замість зеленої зони. Мешканці житлового масиву «Сонячний» протестують проти торгівельних забудов. В обласній дитячій лікарні відкрився простір для малечі. Там обіцяють безкоштовно допомагати дітям, які разом з батьками опинилися у скрутній ситуації. 22 фото з анексованого Росією півострова. У Дніпрі відкрилася фотовиставка «Історія з окупованого Криму». 387-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Агресор не відмовляється від своїх намірів щодо окупації України та продовжує вести наступальні дії. Основні зусилля противник зосереджує на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Протягом минулої доби ворог здійснив на них понад 70 атак, завдав 5 ракетних та 18 авіаційних ударів. Зафіксовано також 73 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Докладніше про ситуацію на фронті дивіться у щоденній інтерактивній мапі.
За даними Генштабу, ситуація на лінії зіткнення виглядає так. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник намагається прорвати оборону наших військ. Вів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Граниківка та Кремінна. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Дворічна та Крохмальне Харківської області, Новоселівське, Невське і Білогорівка Луганської та Спірне і Роздолівка на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог не полишає спроб штурмувати місто Бахмут. Відбито численні атаки противника в районах населених пунктів Оріхово-Василівка та Бахмут. Ворожих обстрілів зазнали понад 15 населених пунктів поблизу лінії зіткнення. Серед них Васюківка, Залізнянське, Часів Яр та Григорівка Донецької області. На Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках противник здійснив безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Первомайське, Невельське і Мар'їнка. Ворожих обстрілів зазнали понад 20 населених пунктів Донецької області, зокрема Прасковіївка, Новобахмутівка та Авдіївка. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник веде оборонні дії. Обстрілів зазнали 6 населених пунктів Запорізької області, Михайлівка, Новоолександрівка та Миколаївка Херсонської області та саме місто Херсон.
10 днів сплинули. Закінчився термін добровільної здачі зброї, який очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації надав дніпрянам. Сергій Лисак вимагав від мешканців міста здати усю зброю, яка на початку повномасштабного вторгнення видавалася цивільним. Підбиваючи підсумки, голова Дніпро ОВА зазначив, за 10-денний термін з 2000 одиниць виданої стрілецької зброї здали тільки 1500. Ще 500 одиниць залишаються у цивільного населення. Проте встановлені всі особи, у кого вона наразі знаходиться. Тож Сергій Лисак надає ще 10 днів, аби добровільно принести залишки. Інакше на цих людей чекає відповідальність згідно чинного законодавства. Влаштували протест. Мешканці житлового масиву «Сонячний» обурені діями міської ради, яка надала дозвіл знищити зелену зону на користь торгівельних павільйонів. Люди впевнені, такі забудови засмітять район і негативно вплинуть на екологічну ситуацію масиву. Як містяни відстоюють свою зелену зону, розкаже Наталія Москаленко.
Генделики та алкомагазини – саме так називають мешканці Сонячного торгові павільйони, які з'являються все частіше на вулиці Малиновського. Таміла прожила все своє життя на цьому жилмасиві. Вікна її квартири виходять на вулицю, де жінка постійно спостерігає за пакостями на цій зеленій зоні. Територія стала ласим шматочком для багатьох забудовників вже давно. Не раз доводилося її вихапати з рук забудовників.
Я считаю, что у нас на массиве достаточно аптек, достаточно магазинов, достаточно пива с рыбкой. Оно уже надоело везде. Не хочется просто мусорник у себя под окнами видеть.
Все розпочалося одного дня у лютому цього року, коли мешканці отримали повідомлення в домовий чат. Голова ОСББ повідомляла, що біля їх будинку планується забудова.
Що документи є на забудову, є план. І причому план уже складається з назви нової вулиці, нової армії. Це теж було рішення мешканців не поставили до уваги.
Я видела этот план, тем более перед вот этим вот магазинчиком еще собираются делать парковку. Все равно будет парковка. То есть это хорошо зайдет сюда, в зеленую зону, займет хорошее место. Я как житель, ну, я против, меня никто не спрашивал.
Це єдина зона, де можна вийти та прогулятися, кажуть люди, бо вже і так всюди забудували. Мешканці Сонячного пов'язують забудовника з іменем Михайла Гороховського. Про те, хто він, достеменно не знають, лиш подейкують. Йому належить і ресторан «Рів'єра» навпроти. Цей заклад тут на слуху, бо там постійно гуляння та феєрверки. Навіть у комендантську годину, розповідають місцеві активісти. Проте за документами власницею скандального закладу є дружина депутата Яніна Гороховська. Згідно з декларацією, це найбагатший депутат міської ради останніх двох скликань – мільйонер. Крім того, він очолює комісію ДМР з питань промисловості, підприємництва та торгівлі. Гороховський намагався вирішити проблему з мешканцями. Та все дарма, діляться місцеві.
Забудувати, забити кусок цеглинами а потім через деякий час. От якщо подивитися, пройти по всім цим магазинам, генделикам та всьому іншому, там ніколи не буває аншлагу. Не буває, що багато людей, не буває, що, я не знаю, яка в них зиск, яка виручка. Навіщо ще чогось будувати?
Незгода мешканців не стала на заваді, і вже невідомі люди 8 березня о 8 ранку викопали декілька сосен, які росли там не один десяток років. До того вивезли будку охорони на парковці, заявивши про початок будівництва. Пізніше мешканці з'ясували, що забудовником є ТОВ «Уніком». Згадують, 2 роки тому вони вже боролися з цією компанією. Тоді міська рада відповіла, що зелена зона дійсно не підлягає забудові, проте визначена ділянка не є зеленою зоною. Хоча на карті генерального плану міста ця територія визначена саме як зелена зона. Ми вирішили зв'язатися з забудовником, щоб дізнатися про його наміри. Але за офіційним номером компанії, вказаним на відкритому сайті «ЮКонтрол», відповідає бухгалтерія.
Я не знаю, що хто планує. Ви дзвоните в бухгалтерію.
Як виявилося, ми подзвонили в бухгалтерію зовсім іншої компанії, а телефонні номери ТОВ «Уніком», на жаль, недоступні. Адвокатка Юлія Сегеда захищає інтереси мешканців будинку. Каже, перед початком будівництва мерія повинна була провести громадські слухання, яких не сталося. Тож забудова дійсно незаконна.
Ділянка була, так би мовити, відокремлена та їй було призначено комерційне призначення. Це абсолютно незаконно. Ми будемо активні громадські організації, правозахисники, депутати, які стануть на бік громадян. Ми будемо оскаржувати і просити владу скасувати рішення, яке не відповідає генеральному плану.
У той час Дніпровська міська рада вже повідомила, що територія зеленої зони є комунальною власністю і на сьогодні не є об'єктом для подальшої забудови. Тож мешканці продовжують збирати підписи проти будівництва, а ми й надалі слідкуватимемо за ситуацією. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
Через повномасштабну війну в Україні рівень безробіття зріс до 30% і значно зменшився рівень доходів населення. Також серйозних збитків зазнали щонайменше 109 великих та середніх підприємств України різних форм власності. Станом на кінець 2022 року понад 5 мільйонів людей через бойові дії в Україні втратили роботу. Ще близько 7 мільйонів були змушені покинути країну.
За даними Інституту аналітики та адвокації, уряд сприяє працевлаштуванню населення та підтримці бізнесу. Восени 2022 року влада запропонувала механізм залучення всіх, хто тимчасово втратив роботу, до армії відновлення країни. Наприклад, розчищення автомобільних доріг від завалів, облаштування та укріплення блокпостів, вирубки дерев для формування окопів та інше. Оплата за такі роботи здійснюється державою на рівні мінімальної зарплати – 6700 гривень. Свій внесок у вирішення проблеми безробіття робить також державна програма «Є робота». Проєкт передбачає надання українцям грантів до 250 тисяч гривень для започаткування бізнесу, розвитку підприємництва та навчання. Тепло на фронт. Волонтерський штаб «Українська команда» передав чергову допомогу бійцям на передову. Бо хоча на вулиці вже весна, вночі й досі мінусова температура, тож військовим необхідні засоби, які допоможуть зігрітися в окопах і бліндажах. Сьогодні волонтери передали понад 800 хотпаків, які допоможуть зігріти два підрозділи. До комплекту таких пакунків входять три хімічні грілки і міні-спиртова піч. За допомогою таких брикетів можна зігріти будь-яку частину тіла, особливо це актуально в вологу погоду, зазначають у штабі. Такі грілки тримають температуру 40 градусів та забезпечують теплом протягом 8 годин. А спиртова піч зможе обігріти бліндаж. На ній можна розігріти їжу або воду.
Дякуємо за цю допомогу. Ці хотпаки дуже допоможуть нашим бійцям в окопах. Зараз сиро. Вони нам дуже поможуть підігріти руки, тіло та приготувати якусь їжу.
Далі воно користується великим спросом і взимку, і зараз, тому що зараз ще не тепло, тому що там хлопці, які у нас знаходяться на передовій, вони в окопах, звісно, і тому це дуже їм допомагає. От зараз передаємо для двох частин через один з наших центрів комплектування в Дніпрі. Ми постійно знаходимося в діалозі з військовими для того, щоб розуміти, що необхідно. Підлаштовуємося під це і після цього вже передаємо якісь там, ну, я не знаю, або хотпаки, або щось там таке, що необхідно.
В обласній дитячій лікарні відкрився простір для малечі. Там обіцяють безкоштовно навчати, надавати психологічну допомогу та всіляко підтримувати дітей. Назву дали символічну – «Спільно». Двері простору відкриті для малюків, які разом з батьками опинилися у скрутній ситуації. На відкритті побувала наша знімальна група.
А вот это водичка.
Те водичка, так.
Робота психолога та соціального аніматора. Тут дітей розважають, проводять з ними руханки та майстер-класи. А ще у дитячій точці «Спільно» можна ненадовго залишити дитину під наглядом спеціалістів.
Вони можуть на нашій точці просто усамітнитися, якщо в цьому є необхідність. Є неформальна освіта, тобто якщо діти, які перебувають на стаціонарі, ми можемо з ними і займатися, і з предметами. Ну, можемо переглядати фільми, мультфільми. Це все у нас не просто йде перегляд, а обговорення.
Також у просторі обіцяють надавати підтримку психолога як дорослим, так і дітям. За потреби перенаправлять до фахових спеціалістів. А ще можна звернутися за допомогою до юриста.
Сюди можуть прийти батьки для отримання консультацій у вирішенні соціальних питань, юридичних питань, для отримання якісного перескерування.
Вибір місця не випадковий. Через колишню дитячу обласну лікарню, а зараз це регіональний медичний центр родинного здоров'я, проходить велика кількість дітей. Серед них є й ті, що опинилися у скрутній ситуації. Саме для них в першу чергу і створена ця локація.
Це комплексний підход такий. Це і ігровий майданчик, це і освітня програма, тому що тут фахівці, які допомагають дітям, і тут будуть знаходитися психологи, які зможуть допомогти як дітям, так і їх батькам.
Багатодітні сім'ї, вимушені переселенці, діти з інвалідністю, сім'ї у складних життєвих обставинах. Вони найбільше потребують підтримки. Її тут реалізують громадські організації за фінансової підтримки благодійного фонду ЮНІСЕФ. Він же і надав спеціалістів, які тут працюватимуть.
Тут працюють представники і співробітники саме цього фонду, що дає можливість отримати найбільш фахову допомогу дітям в цей момент. І в лікарні такого центру досі не було.
Це вже четверта така точка відкрита у Дніпрі. У майбутньому тут планують організувати навчальний процес для дітей, які вимушено пропускають заняття. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
Хроніка життя незаконно анексованого півострова у фотографіях. У Дніпрі відкрилася виставка історії з окупованого Криму. На ній представлено 22 фотороботи українських репортерів. Світлини були зроблені з 2014 по 2019 рік, доки автори ще могли їздити до Криму. Потім російська окупаційна адміністрація ввела для них заборону відвідувати півострів на строк від 10 до 35 років. Про окупований Крим очима митців розкаже Оксана Ващенко.
Одна з авторок фотографій Альона Савчук. Мисткиня працювала в анексованому Криму 3 роки, з 2016-го. Здебільшого займалася темою політв'язнів Криму. Це переважно кримські татари, розповіла репортерка.
Так, я би хотіла розповісти про цю роботу Тараса Ібрагімова, мого колеги. Ми були разом, коли він її відзняв, і це випадкове фото.
Це троє синів трьох різних політв'язнів кримських татар, які вони грали в футбол у себе вдома. Це селище Строгановка, передмістя Сімферополя, це місце компактного проживання кримських татар. І коли ми говоримо зараз про Строгановку, ми говоримо, що це містечко із вулицями жіночими, тому що там, наприклад, вони всі сусіди і в кожного з них забрали батька з дому.
На презентації виставки були присутні родичі політв'язнів, у тому числі Катерина Єсипенко. Жінка розповідає, її чоловік Владислав Єсипенко, позаштатний журналіст Радіо Свобода, з березня 21-го року за сфабрикованим звинуваченням перебуває у в'язниці.
Що дійсно зараз у в'язниці на території Криму та Російської Федерації щонайменше як 155 громадян України знаходяться в утриманні в рамках політично мотивованих переслідувань. Задля таких переслідувань окупаційна влада застосовує практику фабрикації кримінальних справ там за багатьма статтями Кримінального кодексу Російської Федерації, це за екстремістськими, терористичними, шпигунство, диверсія, незаконні збройні формування, зберігання зброї чи вибухівки.
Кожна фотографія – документальне свідчення зруйнованих доль, переслідування за національність, віру та позицію. Водночас роботи розповідають про солідарність та взаємопідтримку, віру в перемогу правди й добра, зауважують учасники проєкту.
Ми маємо не забувати про те, що наші політв'язні – це не лише ті люди, які потрапили в російський полон після початку повномасштабного вторгнення. Є люди, які сидять у в'язницях з 2014 року, тобто вже 9 років вони за ґратами. Потрібно постійно про них говорити, постійно їх також включати в списки на обмін, вони теж хочуть додому, як і всі решта українців. По-друге, важливо, тому що ми в такий спосіб демонструємо, що Крим – це українська територія, і ми, українці, на материковій частині зацікавлені в Криму і в кримчанах. Це наші люди, ми за них вболіваємо, ми хочемо, щоб вони повернулися додому цілими і неушкодженими.
Це дійсно важливі унікальні роботи. Вони розкривають питання, які відбувалися на території окупованого Криму до 19-го року. І зараз, коли ми бачимо жахіття на новоокупованих територіях, да, ми можемо бачити схожість методик, які Російська Федерація застосовує в агресії, війні, в окупації наших територій. Виставка була вперше представлена на міжнародній події. Це був перший парламентський саміт Міжнародної кримської платформи. Він відбувся фізично в Хорватії, в Загребі. І вона була відкрита в перший день роботи саміту, а саме під час спеціальної дискусійної програми.
Експозицію вже бачили в Хмельницькому, Кропивницькому, Чернівцях. Після Дніпра фотовиставку планують показати у Луцьку та Львові. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
Таким побачили цей день журналісти 9 каналу. Більше дізнавайтеся на сайті та офіційних сторінках соцмереж. Також ви можете зв'язатися з нашою редакцією за телефоном гарячої лінії. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійних вихідних. Бережіть себе.